Медпункт. Малахіт. Угу. Hello, джентльмени.
Стояти!
Що таке?
Це режимний об'єкт. Новачкам тут не місце. Вхід тільки за перепустками.
Що тут? Що тут? Що тут? Що тут?
Що на дузі сталося, чув? Я був там.
Кожен день одне й те саме.
Ага, звичайно. Отже, усіх військових монолітівців на дузі вирізали, один ти живий і неушкоджений лишився.
Платити.
Мені пощастило.
Фауст?
Хорош.
Я чув, тепер він веде за собою весь... Гаразд, проходь уже. Думаю, після дуги замовлення наших учених взагалі здадуться тобі дитячими забавками.
Так можна проходити. Безплатні. Ай-яй-яй, ну що ж ви, не знаєте гру? <laughs> Можна не платити. Треба просто потеревенити по душах з людиною. Так, може покачатись трішечки. Та нічого, нічого, все супер, я сам не знав.